Як же приємно у похмурий осінній день загорнутися у ковдру та з чашкою гарячого какао переглянути улюблений фільм. Та виманити з дому справжніх кіноманів цього місяця буде чим. Вмощуйтесь зручніше, адже я, Денис Швецов, розповім вам про найгарячіші кіноновинки листопада. Камера, мотор, поїхали! Першим фільмом, який цього місяця відкриє зали кінотеатрів глядачам, буде «Аудитор». Бен Аффлек уже освоїв похмурий образ Бетмена. Тепер актору потрібно зіграти роль математичного генія, котрий займається аудитом. А що ж тут похмурого, запитаєте ви? Співпраця з покидьками ніколи не приносить щастя, особливо якщо доводиться робити за них брудну роботу. У режисера фільму Гевіна О'Коннора доволі складне завдання – перевершити ігри розуму Рона Говарда. Втім, стрічку «Аудитор» уже найменують фільмом номер один у США. Перевірити правдивість цього твердження українські глядачі зможуть третього листопада у найближчому кінотеатрі країни. Наші очікування – прекрасний розум для поганих справ. Кожен із нас мріяв про незвичні вміння у дитинстві. Та, зростаючи, ми розуміли, що це лише дитячі сподівання, яким ніколи не здійснитись. Фільм «Макс Стіл» розповість історію парубка, який все ж отримав надзвичайні можливості. Як і годиться, йому потрібно буде боротися проти лиходіїв у футуристичному костюмчику, використовуючи вміння, якими колись наділив його батько. Над сюжетом до стрічки клопотався Крістофер Йост, відомий за фільмами про Тора. Тому хоча б за якість сценарію можна не переживати. Українського глядача Сталевий Максим зможе вразити третього листопада. Наші очікування – вперед, Павер-рейнджери! Гільєрмо Дель Торо вирішив нагнати жаху на глядачів, взявшись за створення чергового жахастику. От тільки цього разу до його рук потрапила незвична стрічка, відома своєю назвою ледь не кожному кіноману. Фільм «Дзвінки» розповість історію дівчини, якій не пощастило переглянути прокляте відео. Її тілом заволоділа зла сила, котра помститься кривдникам панянки за всі приниження. Погодьтесь, доволі незвичний формат, враховуючи попередні частини фільму. Чи вдасться врятуватись хоча б комусь? Про це ви зможете дізнатись десятого листопада. Наші очікування – ніколи не приймайте дзвінків від незнайомців.
Ох, ці нестерпні сусіди! То ремонт опівночі починають робити, то зранку газон косять, то працюють секретними агентами. Так і життя звичайної подружньої пари, яка нічого не підозрювала, одного дня перевернулося з ніг на голову. Без курйозів та жартів, звісно, не обійдеться. Сподіваємося, що творці суперперців добряче постаралися, аби розсмішити нас. Розкрити секрет Джонсів українські глядачі зможуть десятого листопада. Наші очікування – шпигуни невдахи завжди перемагають. Безкінечний всесвіт. Скільки питань виникає у пересічної людини лише за однієї згадки про нього. Чи справді він безкінечний? Чи існує життя на інших планетах? А що, коли людям усе ж вдасться зв'язатися з позаземними створіннями? У такому випадку потрібно налагодити з ними контакт та з'ясувати мету їх прибуття. Цим і займатимуться герої одноіменного фільму. Втім, не всі жителі Землі готові до такого повороту подій. Адже ніхто не знає, що у космітів на думці. Хтось вважає їх потенційними друзями з прогресивними технологіями, а хтось ворогами, які можуть неочікувано атакувати. Можливо, прибуття інопланетян зумовлене подіями минулого. Відповідь на це запитання шукатиме п'ятиразова номінантка премії «Оскар» Емі Адамс десятого листопада. Наші очікування у далекому-далекому космосі. Український кінематограф почав активно розвиватися останнім часом. Однією з вітчизняних стрічок, яку зможуть переглянути глядачі, буде фільм «Сенсація» Одеського кінофестивалю «Гніздо горлиці». Стрічка, знята на основі реальних подій, покаже історію Дарини, яка колись виїхала на заробітки до Італії. Після багатьох років, проведених на чужині, жінка все ж повертається додому, де на неї очікує сім'я. Вона постане перед нелегким вибором – залишитися вдома чи повернутися до життя, яке їй нав'язала чужина. Фільм підіймає безліч актуальних для сучасної України питань. Розв'язку цієї дилеми ви зможете побачити у кінотеатрах десятого листопада. Наші очікування – реалії диктують свої правила.
У нас залишилися приємні спогади від перегляду Поттеріани. Серію фільмів, з якою зростало ціле покоління глядачів, тепер продовжить нова історія. Події стрічки «Фантастичні звірі і де їх шукати», хоч і відбуваються у знайомому нам всесвіті, але розповідають дивовижну історію, яка сталася ще до пригод Гаррі Поттера. Пориньте у чудову казку, герої якої повинні піймати дивовижних створінь, аби уберегти звичних людей від неприємностей. Хоча не обійдеться без тих, хто вирішить скористатися силами незвичних створінь задля власної потреби. Втім, негідники завжди отримають добрячої прочуханки. Поринути у чарівний світ магії ви зможете сімнадцятого листопада. Наші очікування... Де ж я подів ту бісову чарівну паличку? Цього місяця ви зможете переглянути ще одну сімейну комедію. Продовження пригод веселої грецької сім'ї українські глядачі побачать найпізніше. На нас очікують старі добрі персонажі. Вони стикнуться з новими неприємностями, життєвими труднощами та, звісно, весіллям. У кожного в житті буває чорна смуга. Найголовніше – триматися разом у найважчу хвилину. Це і намагатимуться донести глядачам персонажі стрічки. Побувати знову на великому грецькому весіллі ви зможете двадцять четвертого листопада. Наші очікування – щастя, здоров'я і всього-всього найкращого. Останнім фільмом, який ми рекомендуємо вам до перегляду, є «Нова ера Z». Після вірусу, який вразив більшу частину людства, надію в серця вселяють лише особливі діти. Особливі вони не лише феноменальним інтелектом, а й тим, що їх імунітет здатен боротися з недугою. Саме з допомогою цих дітлахів уряд намагається створити вакцину проти вірусу. Та чи є місце людяності в реальності, де панує хаос та насилля? Побачити порятунок або загибель людства можна буде двадцять четвертого листопада на великих екранах. Наші очікування – не дай себе укусити.
The present has no rhythm. Your gift keeps on giving.
Цього місяця справді буде чим потішити свої очі. Сподіваємося, ви вже обрали фільми для майбутнього перегляду. Для вас балакав Денис Швецов, а монтував Володимир Вітовський. Підписуйтесь на YouTube канал, відвідуйте спільноти PlayUA у соціальних мережах, тицяйте вподобайку та діліться цим відео з друзями. Не забудьте заглянути й на мій ігровий канал Gaming Machine. До зустрічі!
Up all night to get lucky. Up all night to get.